Вітаю вас. А давайте заглянемо, що там в голові у бункерного. Що він думає про Україну? От на сьогоднішній день. Це, знаєте, це ті думки, які він нікому не озвучує. Це те, що він думає сам. Не як керівник країни, не як там їхній головнокомандуючий, а просто як людина. Ось коли він залазив в піжаму, лягає в ліжко. <laughs> І ось коли він сам лишається зі своїми думками. Давайте заліземо до нього туди, до нього в, те, в, в черепну коробку, ту дурнувату черепну коробку, побачимо, що там в ній коперсається, що там за думки. Що за думки? О, про зміни думає. Дуже хоче змін. Караул, про мир думає чи що? <laughs> І дурень. <laughs> Ого. Ну це завжди так, да? Як тільки про Росію, так і дурень вискакує. От що за думки, ті, які він нікому не озвучує. Це не його накази, це тільки його думки. Про що вони? Йому печуть перемовини. Перемовини про закінчення війни. Він цього дійсно, він, він про це марить. Йому дуже кортить змінити хід подій з агресії на мир, але, але на його дурнуватих умовах. Отак, дурнуватий мир. Отак, да? Ну, оце, це те, що, з чим він лягає і з чим він не прокидається в голові. Можливо, він про це так часто і не каже нікому, а взагалі не каже. Але думки Путіна як людини про Україну, що він хоче? Він хоче закінчення війни, щоб то все закінчилося, але якось так, щоб воно само собою, і щоб всі погодилися на його дурні умови миру, так, і на його дурнуватий мир. Що б його задовольнило? Питаємо. Трошки сам не знає. Він і так, і так, що б його задовольнило. Що б його задовольнило? Так. Е, дуже багато води. Гляньте, ось вода, вода, кораблі, а це земля, земля, дім, дім, де свято, дім, де радощі. Це клаптик землі біля води, щоб його задовольнило. Земля і вода. Можливо, це смужка суходолу між чим і чим, дім, де свято.
Знаєте, це, можливо, це про материкову частину Росії і про Крим. Отак, це сухо, сухопутний шлях вздовж води, близько до води. Ну, це, можливо, і про Азовське море, і про Кримський канал, про Дніпро. Вода, так? І зовсім трошки суші, небагато суші. Отак. Ну, це як варіант. Оце б він каже, я б, мабуть, би на це б і погодився. Отак. Оце, мабуть, і є оці його дурнуваті умови. От. Ну, знаєте, звичайно, він же ж не може це озвучити там своєму стаду. Так? Це він сам думає як людина. Каже, мені б оцей би клаптичок, щоб я міг з материка до Криму їздити по суходолу. І оце б мені було б хорошо. І це б він би, як висловлюються всі, да, продав би своєму народу як перемога. Так? І це, каже, це б мене задовольнило. Ось от трошки землі, багато води і свято в моєму домі. Оце було би хорошо. Так. Дивимося, що ж ти тоді демонструєш всьому світу? Агресію. Що він демонструє? Агресію. Ну, але ж це йому набридло самому. Він думає про цю воду. Ай, йому набридло. Ну, як, як людині йому набридло, набридло, набридло оце все, що коїться. Це він так от сам про себе. Але ж світу демонструє агресію. Які ще в тебе думки про Україну? Що іще? Які думки про Україну? Ну, хай обороняються, як хочуть, але я буду домагатися свого. Навіть якщо сам буду страждати. Я м, повинен лишитись імператором за будь-яких обставин. Ну, тобто він буде намагатися хоч що-небудь хапнути. Отак. Всередині він геть знесилений, це правда. Ну, але ж вперто буде хапатися будь-за яку можливість висмикнути оцей ось клаптичок землі. Отак от. Спитаю, чи готовий він, от я вже робила цей розклад, але ж коли ж ми копирсаємося в його голові, то спитаємо, чи готовий він повторно вторгнутися в Україну повномасштабно. От, як людина, от як він мислить, чи готовий він, чи готовий він? Та ні. Ні до чого він не готовий. Те, що там ото балакають, кулаками махають, ні. Всередині він розуміє, що нема в нього для цього ніяких ресурсів. Каже, треба зберегти те, що є, бо важкі часи настають. А, можливо, знову звертається до магів за порадою. Наступу не буде, він знесилений. Він це розуміє. Він тут буде використовувати те, що лишилося, з оцією надією утримати землю біля води.
Десятка мечів – це про те, що кінець близько, кінець його як імператора, кінець його задумкам. І тут про те, щоб утримати якісь зовсім малі ресурси. Ну ось подивіться, так якщо глянути, да, я буду гатити, да, але щодо земель, це зовсім малі карти. Двійка пентаклів, четвірка пентаклів. Ось хоч би утримати те, що є, це його такі думки. Тому ті балачки там про ядерку, там наступ з Білорусі, знову величезний там масштабний захват України, знову і знову, слухайте, цього не буде, ось повірте мені, не буде. Його ціль – утримати оцей вузесеньку смужечку землі для того, щоб був суходол між Росією і Кримом. Оце на сьогоднішній день в нього, як в людини, оце єдина забаганка, от яку б він би дуже би хотів би. Які ще думки? Ну, давайте, ні, так глянемо. Як, що в нього, які є його думки на, тот, на той випадок, коли Україна переможе? Ну, Україна, звісно, переможе. Він же ж якось обдумує іменно цей момент. От Україна перемогла. І що? І що? Тікати буде. Шестірка мечів – це втеча. Втеча від негараздів, від проблем, від невирішених проблем. Це втеча. І тут, знаєте, тут хитрий задум. Тут, ну, по-перше, нема куди тікати. Там ото розповідають, що він там в Венесуелу, там іще кудись, да. Ні, не одна країна не буде його прихищати, бо то є злочин, бо Путін є терорист. Ну, це так балачки балачками, план йому якби готують, да? Але план втечі. Але я не бачу, щоб це було можливо. Це, знаєте, це буде якась імітація. Імітація від'їзду, чи смерті, чи, чи якось це буде світова брехня якась. Та, він уже про це думав, що він зробить. Він всіх введе в якусь оману. От оце вже робиться. Це як буде імітація втечі, отак я вам скажу. Я не бачу, щоб Путіна посадили прямо перед трибуналом, перед Гаагою, і щоб він там відповідав. Ні, буде тікати. От трясця. Ну, безглузде створіння ні собі, ні людям. Дякую вам за увагу.